Ринок, автостанція і завод. Біля місцевого потічка в Перечині щодня проходять та проїжджають сотні людей. Все би нічого, якби не жахливий сморід від забрудненої хімікатами ріки.
І цей сморід постійно стоїть.
Да, тут стоїть, то не можеш ані дихати, нічого ходити. Взагалі, дехто йде та в обморок падуть у тим, з тим. Серйозно кажу. Очисні споруди не роблять. То все тече у Ужгород, у Уж.
А ви зайдіть сюди, приїдьте Перечин перший день. І ви чуєте запах?
Особливо зранку або коли так пасмурно, все чути.
Працюємо, дихаємо, поки дихаємо, та й все. Нащо нас травити, ми ще жити хочемо.
За роки свого існування річка вже набула статусу своєрідної візитівки міста. От тільки такий стан справ далеко її не красить.
Річка-смердючка. Так в народі називають місцевий потічок, який фактично за півстоліття перетворився на візитівку Перечина. Чи планує місцева рада вирішувати таке специфічне питання, чи залишить його відкритим ще на десяток років?
Як стверджує міський голова, вини хімзаводу тут давно немає. Хімікати самі просочуються через ґрунт і потрапляють у воду. Основна ж частина річки перекрита бетонними плитами, через лам одної з яких вода і застоюється, і тхне.
Найбільшим проблемою є це те, що завалена плита, як очевидці тих часів приблизно 30 років назад мені розповідають, що під дорогою йде місток, завалилася плита, і вони не стали її витягувати, поклали зверху іншу плиту, і таким чином оце все намул, гілки, які пливуть під час паводків, воно стопориться, і ми маємо таку картину, яку зараз спостерігаємо.
До ліквідації смороду тут підійшли з розумом. І бюджет міський збережуть, і річку очистять, і дурної слави позбудуться.
Рішення ми прийняли виконавчим комітетом таким чином, щоб не витрачати бюджетні кошти, то ми надали в оренду одному з підприємців Перечина цю частину потічка, де він її має за свої кошти вичистити, перекрити бетонними плитами і встановити свої кіоски торгові.
Таким диво підприємцем виявився районний депутат із сусіднього села. Втілювати в життя масштабну ідею пан Юрій планує вже з наступного місяця.
Сумісно з міським головою прийняли рішення, що про потічок Домаранч очистити його від того намулу, який там нанісся. Трактор, машини, люди, все буде очищатися як слідує.
Сподіваємось, найближчим часом таку візитівку і зовсім забудуть, адже місто, яке відрізняється чистотою своїх вулиць та добродушністю жителів, така слава просто не личить.